О. Генрі. Дари волхвів. $1 87 центів. Це було все. Із них 60 центів монетками по одному центу. Вона відвоювала кожну монетку, торгуючись із бакалійником, зеленярем, м'ясником так запекло, що аж вуха палали від мовчазного осуду її скупості, викликаної надмірною ощадливістю. Делла тричі перелічила гроші – $1 87 центів, а завтра Різдво. Що було діяти? Хіба впасти на стару, потерту маленьку кушетку і заплакати? Так Делла і зробила. З цього маємо дійти повчального висновку, що життя складається зі сліз, зітхань, усмішок, причому зітхання переважають. Поки господиня переходить поступово від першої стадії до другої, огляньмо її господу. Мебльована квартира за $8 на тиждень. Не можна сказати, що вона зовсім убога, але щось спільне з цим поняттям, безперечно, має. Внизу, у вестибюлі, скринька для листів, у щілину якого не ввійшов би жоден лист. І кнопка електричного дзвоника, з якої жодному смертному не пощастило б витиснути ніякого звуку. На дверях була ще прикріплена картка з написом «Містер Джеймс Ділінгем Янг». Слово «Ділінгем» розтягнулось на всю довжину в той недавній час процвітання, коли власник цього імені одержував $30 на тиждень. Тепер він заробляв тільки $20, і літери в слові «Ділінгем» поблякли, немовби серйозно замислились, чи не скоротитися їм до скромного, без претензій «Д». Та хоч коли містер Джеймс Ділінгем Янг, приходячи додому, піднімався у свою квартиру на верхньому поверсі, його завжди зустрічав вигук «Джим» і гарячі обійми місіс Джеймс Ділінгем Янг. Її вже ви знаєте як Делу. А це і справді було так гарно. Дела перестала плакати, провела пуховкою по щоках. Вона стояла біля вікна, сумно дивлячись на сірого кота, який прогулювався по сірому паркану у сірому дворі. Завтра Різдво, а в неї тільки $1 і 87 центів, щоб купити подарунок Джимові. Вона місяцями економила буквально кожен цент, і ось це все, що вдалося зібрати. За $20 на тиждень далеко не заїдеш. Витрати були більше, ніж вона розраховувала. Витрати завжди більше. Тільки $1 і 87 центів, щоб купити подарунок Джимові. Її Джимові. Багато щасливих годин провела вона, роздумуючи, що б таке подарувати йому на Різдво. Щось особливе, рідкісне, коштовне, хоч трохи гідне високої честі належати Джимові.
Між вікнами кімнати стояло трюмо. Можливо, вам ніколи не випадало дивитися в трюмо у восьмидоларовій мебльованій квартирі. Дуже худа і дуже рухлива людина, спостерігаючи швидку зміну своїх відображень у його довгих та вузьких дзеркалах, може дістати досить точне уявлення про свою зовнішність. Дела була струнка, і їй пощастило опанувати це мистецтво. Вона раптово одійшла від вікна і зупинилась перед дзеркалом. Очі її сяяли, як діаманти, але за якихось 20 секунд лице втратило свої кольори. Вона хутенько висмикнула шпильки і розпустила своє довге волосся. У подружжя Джеймс Ділінгем Янг було дві речі, якими вони дуже пишалися. Одна – це золотий годинник Джима, що належав колись його батькові та дідові, а друга – це волосся Делі. Якби цариця Савська жила в будинку навпроти, Дела часом, помивши голову, сушила б своє волосся біля вікна, щоб затьмарити блиск оздоб і коштовностей її величності. А якби цар Соломон був швейцаром у будинку, де вони жили, і зберігав би всі свої скарби в підвалі, Джим, проходячи повз нього, завжди діставав би свій годинник, щоб побачити, як Соломон рве собі бороду від заздрощів. Прекрасне волосся Делі розсипалось каштановими хвилями, сяючи, мов струмені водоспаду. Воно спадало нижче її колін і вкривало, наче плащем, майже всю її постать. Потім вона знову, нервуючи й поспішаючи, підібрала його. Завагавшись, постояла якусь мить нерухомо, і дві чи три сльози впали на потертий червоний килим. Мерщій надіти старенький коричневий жакет і старенький коричневий капелюшок. Махнувши спідницею, Дела кинулась до дверей і вибігла з дому на вулицю, а в очах у неї ще поблискували діамантовими краплями сльози. Вона зупинилася перед дверима з вивіскою «Мадам Софроні. Найрізноманітніші вироби з волосся». Дела вибігла на другий поверх і спинилася, переводячи дух. Серце її швидко билося. Мадам Софроні була здоровенна білява жінка з сухими манерами. «Чи не купите ви моє волосся?» – спитала Дела. «Я купую волосся», – відповіла мадам. «Зніміть капелюшок, треба подивитися, що за товар». Знову заструменів каштановий водоспад. $20, – сказала мадам, звично зважуючи в руці волосся.
Давайте мерщій, промовила Дела. 2 години після цього пролетіли на рожевих крилах. Вибачайте за банальну метафору. Дела бігала по крамницях, шукаючи подарунок Джимові. Нарешті знайшла. Безперечно, ця річ була створена для Джима і тільки для нього. Нічого схожого не було в жодній іншій крамниці. Вона вже все перевернула там догори дном. Це був платиновий ланцюжок для кишенькового годинника, простий і строгий. Він привертав увагу коштовністю матеріалу, з якого був зроблений, а не мішурним блиском. Саме такими мають бути всі гарні речі. Він навіть був гідний годинника. Побачивши його, Дела відразу дійшла думки, що ланцюжок повинен належати Джимові. Він був такий, як і Джим. Скромність і гідність – ці якості були в них обох. За ланцюжок довелось заплатити $21. У Дели лишилося ще 87 центів, і вона поспішила додому. З таким ланцюжком Джим у будь-якому товаристві зможе дістати свій годинник, глянути, котра година, бо хоч який чудовий був той годинник, а Джим іноді дивився на нього крадькома, бо висів він не на ланцюжку, а на старому шкіряному ремінці. Коли Дела повернулася додому, її захоплення трохи вщухло, натомість з'явилися передбачливість та розсудливість. Вона дістала щипці для завивання, запалила газ і почала виправляти спустошення, вчинені великодушністю та любов'ю. А це завжди надзвичайно важка праця, велетенська праця. За 40 хвилин її голова вкрилася дрібними кучериками, і Дела стала дуже схожа на хлопчиська, що втік з уроків. Довгим, уважним і критичним поглядом вона глянула на себе в дзеркало. Якщо Джим не вб'є мене з першого погляду, подумала вона, то, глянувши вдруге, скаже, що я схожа на хористку з Коні Айленда. Але що я могла б зробити з $1 і 87 центами? О 7 годині кава була готова, а гаряча сковорода стояла на плиті, чекаючи, коли на ній смажитимуться котлети. Джим ніколи не спізнювався. Дела затиснула в руці платиновий ланцюжок і сперлася на краєчок стола біля вхідних дверей. Невдовзі вона почула його кроки внизу на сходах і на мить зблідла. Вона мала звичку звертатися до Бога з коротенькими молитвами з приводу всяких життєвих дрібниць і тепер швиденько зашепотіла. Господи, зроби, будь ласка, так, щоб я все ж ще сподобалася йому. Двері відчинилися. Джим увійшов і причинив їх. Його худе обличчя було заклопотане.
Бідолаха, в 22 роки він мав годувати сім'ю. Йому давно треба було купити нове пальто, і рукавичок у нього теж не було. Джим увійшов і завмер, наче сетер, що збирається кинутися на перепелицю. Його очі спинилися на Делі, а в них був вираз, якого вона не могла зрозуміти, і їй стало страшно. Це не були ні гнів, ні здивування, ні докір, ні жах, жодне з тих почуттів, яких вона могла сподіватись. Він просто пильно дивився на неї, і на обличчі у нього був отой дивний вираз. Дела зіскочила з столу і кинулася до нього. «Джиме, милий», – вигукнула вона, – «не дивись так на мене, я обстриглась і продала волосся, бо я б не пережила, якби нічого не змогла подарувати тобі на Різдво. Воно знову виросте. Ти ж не гніваєшся, ні? Я повинна була це зробити, волосся в мене росте дуже швидко. Поздоров мене з Різдвом, Джиме, і будьмо щасливі. Ти ж навіть не знаєш, який гарний, чудовий подарунок я приготувала для тебе». «Ти обстригла волосся?» – насилу спитав Джим, так наче він не міг усвідомити цього очевидного факту, хоча його мозок напружено працював. «Обстригла й продала його», – відповіла Дела. «Але ж я тобі все одно подобаюсь, я ж така сама, тільки з коротким волоссям». Джим здивовано оглянув кімнату. «То, виходить, твого волосся вже нема?» – спитав він з якимось безглуздим виразом. «І не шукай його, не знайдеш», – відповіла Дела. «Кажу ж тобі, я його продала. Обстригла й продала. Сьогодні святвечір, Джиме. Будь зі мною ласкавий, це ж я зробила для тебе». Можливо, волосся на моїй голові і можна було би перелічити. В її голосі раптом прозвучала глибока ніжність, але ніхто й ніколи не зможе виміряти мою любов до тебе. Смажити котлети, Джиме. І Джим раптом наче прокинувся від важкого сну. Він обняв свою Делу. Будьмо скромні, відвернімося на якихось 10 секунд і займімося чимось іншим. Подумайте, наприклад, яка різниця між $8 на тиждень і мільйоном на рік. І математик, і мудрець дадуть неправильні відповіді. Волхви принесли коштовні дари, але серед них не було одного. Цей туманний натяк ми роз'яснимо пізніше. Джим витяг з кишені свого пальта пакуночок і кинув його на стіл. «Зрозумій мене правильно, Дел», – сказав він. «Ніяка стрижка, ніякі нові зачіски не примусять, щоб я розлюбив тебе. Але розгорни цей пакунок, і ти зрозумієш, чому я спершу трохи розгубився».
Білі спритні пальчики розірвали мотузку й папір. Пролунав крик захвату. А на зміну йому, ой леле, прийшли, як то буває тільки у жінок, потоки сліз та зойки. Довелося негайно вдатися до всіх заспокійливих засобів, які тільки були у господаря квартири. Річ у тім, що на столі лежали гребінці, набір гребінців, бічні і задні, якими Дела давно любувалася на одній з бродвейських вітрин. Чудові гребінці, справжні черепахові, прикрашені по краях дрібними коштовними каменями, і саме того відтінку, що пасував би до її волосся. Гребінці коштували дорого, вона знала це. І її серце давно вже нило від того, що не було ніякої надії купити їх. А тепер вони належали їй, але де ж ті коси, що їх прикрасили б ті довгожданні гребінці? А проте вона міцно притисла їх до грудей, підвела нарешті затуманені сльозами очі, посміхнулась і промовила: «У мене дуже швидко росте волосся, Джиме». Дела підскочила, як ошпарене котеня, і вигукнула: «О, Господи!» Джим ще ж не бачив свого чудового подарунка. Вона худенько подала йому на долоні ланцюжок. Матовий коштовний метал, здавалося, засяяв відбитим світлом її гарячої щирої радості. «Ну, правда ж гарний, Джим? Я обнишпарила все місто, поки знайшла його. Тепер ти можеш дивитись, котра година хоч 100 разів на день. Дай-но мені свій годинник, я хочу побачити, який вигляд він матиме з ланцюжком». Але Джим не послухався. Він ліг на кушетку, заклав руки під голову і всміхнувся. «Дел, – сказав він, – давай сховаємо свої подарунки до іншого часу. Вони занадто гарні, щоб так зразу ними користуватись. Я продав годинник, щоб купити тобі гребінці. А тепер, гадаю, пора смажити котлети». Волхви, ті, що принесли дари немовляті у яслах, були, як ви знаєте, мудрі люди, надзвичайно мудрі люди. Вони винайшли звичай робити різдвяні подарунки, бо вони були мудрі, і дари їхні були мудрі. Можливо, їх можна було навіть замінити, якщо траплялися два однакових подарунки. А я розповів вам нічим не примітну історію про двох дурненьких дітей, які жили ось в восьмидоларовій квартирі і зовсім не мудро пожертвували один для одного найдорожчими своїми скарбами. Але до відома мудреців наших днів слід сказати, що з усіх, хто робив подарунки, ці двоє були наймудріші. З усіх, хто приносить і приймає дари, наймудріші тільки такі, як вони. Це всюди так. Вони і є волхви.